Загроза децентралізації. В Україні пропонують оновити права та функції місцевих державних адміністрацій. Відповідний законопроект №4298 у Верховній Раді України розглядатимуть наступного тижня. Про ризики для громад розкажуть наші журналісти.
Створення нового контролюючого органу, блокування рішень громад без суду та збереження галузевих повноважень державних адміністрацій. Саме такі нововведення готують у парламентських кабінетах.
Цей законопроект, якщо він буде прийнятий в такій редакції, дозволятиме місцевим державним адміністраціям здійснювати контроль і призупиняти рішення органів місцевого самоврядування без рішення суду. Мова йде про те, що органи місцевого самоврядування, як і голова, так і депутати, виборні особи, не будуть мати можливості в повній мірі представляти інтереси територіальних громад. Це є загроза.
Руслан Марцінків каже, наразі контролюють та перевіряють діяльність представників місцевого самоврядування 26 державних органів. Створення ще одної такої організації не на часі.
Фактично йде згортання децентралізації. В час, коли в нас і так третина громад фактично вже є, виконують обов'язки військова цивільна адміністрація, близько половини у нас міст обласних значень не мають міських голів, по-різному це сталося. Ну, сьогодні, на нашу думку, це ще, ну, скажімо, більше знівелює місцеве самоврядування. І, на нашу думку, тільки громада, тільки люди, тільки виборці можуть давати оцінку місцевому самоврядуванню, а не призначені чиновники.
Голови громад в один голос переконують, місцеве самоврядування довело свою ефективність, особливо у воєнний час. А новий законопроєкт створює ризики для подальшого розвитку міст і сіл.
Ні РВА, ні ОВА. Тобто це люди, які можуть просто відмінити рішення, але вони ніякої відповідальності нести не будуть за будь-які там. Друге, це підриває довіру до міжнародних інвесторів, до міжнародних донорів, тому що від собі що заходить міжнародний донор, так, ми там декламуємо, що ми на протязі 10-15 років будемо вчиняти певні заходи, а тут одним розчерком пера може просто відмінити наше рішення. Звичайно, що це буде підрив взагалі до такої інвестиційної привабливості.
Має бути повноцінний процес децентралізації, особливо тоді, коли органи місцевого самоврядування максимально прикладають зусиль для того, щоб покращити обороноздатність нашої країни. Згадуючи 2022 рік, саме органи місцевого самоврядування все зробили для того, щоб Україна вистояла. І тому на даний момент я вважаю, не тільки не на часі, я вважаю, що це суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування, і даний законопроект взагалі не мав би права в першому читанні пройти Верховну Раду.
На публічне обговорення прийшли і народні депутати України. Оксана Савчук переконана, законопроєкт потрібно зняти із розгляду у парламенті.
Останні часами робилося за допомогою відкриття різних кримінальних справ, за допомогою усунення судів судами міських голів.
Сьогодні цей законопроект дає нам найбільшу загрозу в чому? Що внесені зміни, які відбулися в кінці лютого комітетом, дозволяють після прийняття закону різними нормативними актами вносити будь-які зміни над прямим контролем, що буде дублювати повноваження органів місцевого самоврядування, що буде дублювати повноваження обласної державної адміністрації і, відповідно, власне, це місцевої адміністрації.
Натомість народна депутатка Олена Вінтоняк запевняє, причин для хвилювання немає.
Чітко зазначено в кожному з пунктів, що всі рішення, які розглядаються, можуть бути, тобто накази керівників, розпорядження голів районної державної адміністрації і так далі, і так далі, і так далі, все може оскаржуватись до вищестоячого органу. Було зареєстровано три правки. Одна з них, от, власне, говорить про те, що можна без судового розгляду зупиняти певні рішення. Там ще одна правка. Та повідомлення керівництва комітету, правка абсолютно непрохідна.
Голови громад написали звернення із закликом відхилити законопроєкт 4298 до народних депутатів та голови Верховної Ради України.